Всім добрий раночок. Ранкова кавуся дома. Давно нічого не знімала на ютубчик. У нас сьогодні 3 січня, початок нового року, і треба братися за роботу. Я п'ю кавусю, вже другу. Просто чорну каву зробила без молока. Дуже мені смакує, додаю зовсім трішки цукру і все. І так п'ю кавуську. Так, вже ми місяць вдома в Україні. Чи скучаю за Америкою, ще поки що не знаю. Дома настільки добре, що дома, напевно, не скучаєш за <laughs> тим часом, де ти був на чужині. Але час покаже. Масік, дай на мені його слядького до засин. Іди. Кіті, кіті, кі. <laughs> Ляля! Йому так добре дома. Наскрізь тепла підлога, він повзає. Він так класненько дома себе поводить. Ану сядь, мама покаже щось. Коротше, отакі рожки є. Дивіться. <laughs> Дивіться, дивіться. Ті мія ляля. Він так очки закриває. Ті мої слядьки. Давай ще раз. Мацюпочка. Біжи до Дяночки.
Зараз впадеш.
Давидка? Ай, покажи їжачка. Давид.
Давид, Давид, роби їжачка. Ей, не кидайся.
На сніданок в мене буде вівсянка з сиром. Мама такий сир з Швейцарії привезла, я його натру в вівсянку. Посмажу яйця і помідорчики чері. Я в Америці забула штатив, то тепер не знаю, куди той телефон приткнути, щоб воно мені стояло, щоб я могла щось знімати. Яйця я завжди смажу на вершковому маслі. Люблю масло гхі, а тут його не купила і Осталось декілька днів вже, коротше. Вже буду досмажувати на маслі вершковому яйця і бо на олії не люблю. Не люблю запах олії. Зараз ми посмажимо яйця всім.
Break me, burn me, just look in my direction. Fake your love, Lord knows you do. You show me some affection. I never meant to be a fool, but I am a fool for falling, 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 falling. Oh, I wish there was a remedy, something I could drink to break me from your spell, bring me back from hell. But if that is where you're headed, I'm gonna be there as well.
Я в шкафу навести порядок зі своїми спеціями, чаями. Крупи понасипала в такі от контейнери. Коротше, прибираємо на кухні. І тут дивіться, який помічник. Дістав пачку макарон відкриту. Все, і він вже мені тут порядки наводить. Ей! Ей! Лялька! Дитина знайшла пачку макарон і вже наводить порядок. Ой, не бери в ротик! <laughs> Діана! Іди сюди. Лялечка. Ми.
Диви.
Вибрались гуляти. Дуже холодно, але дуже класно. Все світиться. Ідемо з дітками в центр. Що, синок? Обережно, не впади. Дуже холодно. Але я то вдягнулася дуже тепло. Я їм теж казала, вдягайтеся дуже тепло. Я під низ одягнула теплющу кофту, пуховік, теплі носки, угі, прям як капусточка. Ця малишечка не сильно тепло вділася. Не захотіла куртку таку дуже тепло вдягати.
Він оранжева. Будемо тільки гуляти біля хати.
І гуляємо з маляшком. Ой, які тут плаття гарні. Кажу, у нас такі в Україні магазини класні є. Кафешечки. Підемо на кофе. Їдемо. Слухай, треба було більше живчика взяти, чи я так мало взяла? Та це натуральне, Танюшка.
Смачне.
Ну що тут тільки нема такий склад, що задовбешся читати.
Break me, burn me, just look in my direction. Fake your love, Lord knows you do. You show me some affection. I never meant to be a fool, but I am a fool for falling, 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 falling. Oh, I wish there was a remedy, something I could drink to break me from your spell, bring me back from hell.
Ми приїхали додому, і тепер завдання вложити цю малесеньку кицю спадки. Він вже щось викинув і вже тепер хоче її дістати. За ногу тримає. Ей! Ей, Заюш! Пах буде?
Ей! Ну, що достати? Дати тобі?
Помий, йди, синочок, її.
Я йду.
Зараз Тіма помиє і тобі принесе. Діана температура піднялась, то вона спить, випила лікарство. Не знаю чого. Каже, що це сталося? Діанки температура. Лялечка. Тімочка, тебе все окей?
Да, не хочу.
На двір хочеш? Ну, вже завтра зранку підеш. Ні, зранку в церкву їду.
Точно. Блять.
Що дать? Зараз принесу. Тім, тримай Давіда, я Діанці пити принесу.
Hate to say it, maybe I overstayed it, but what I meant to say is
Добрий день. Ти це покупався? Ти це покупався? Ку-ку.
Ти покупався? Ти такий чистий? Моя китя, ти моя така китя солодка.
Break me from your spell. Bring me back from hell. But if that is where you're headed, I'm gonna be there as well.
Ти щастячко. Роби папа-папа. Роби папа-папа. Папа-папа. Кажи всім дякуємо за перегляд і всім па-па-па-па. Роби папа. Все, папа. Ну зроби папа. Папа. Лялечка, роби папа-папа. Папа-папа.